Можна засвітити світло там, що там.
Ні, давай.
От перед вами буржуйка, яка працює на відпрацьованому моторному маслі. Це відсік, де заливається масло. В цьому відсіку воно згорає. Тут же згорає при великій температурі, коли захоплює повітря. То, можна сказати, не димохідна, а вихлопна труба. Скоріш за все. То вже почуєте по звукові. То вже буде чутно. Висота труби має бути не менше 4 метри. І це дає ще один плюс, тому що нагріває приміщення. Ну тут я домотав, поставив теплообмінник мідною трубкою, батарею обігріває. Так, першим ділом заливаємо масло. Масло, як бачите, бутилка була літрова. Масла багато не треба лити. Можна і зробити автоматизовано. Ну, на добу хватає 5 літрів. Ну, то в залежності, який об'єм. Якщо так як гараж, то літри хватить отак. От бачите, я зараз залив грам 300, не більше.
Так же само, коли тухне, можна заливати Роман.
Так, можна заливати і коли тухне.
Грам 200. 100, 100. 100 грам, навіть менше. Досить. Досить. Ти що, хочеш зірвати чи що? Вибовтай, аби файно. Лий. Пускай ракету.
Так, головне не нахляпати на поверхню, бо потім
Відійди в сторону. Тепер самий момент.
самий відповідальний момент, трошки небезпечно загоряється, но ну так, приблизно як запалювати газ.
Коефіцієнт корисної дії такої буржуйки 116%. В даний момент то тільки йде розогрів її. Коли вона розігріється, то тоді вже почне
Більше відкрий.
зовсім по-другому горіти. Одне єдине ж, коли при початку роботи, то треба контролювати оцю заслонку.
Більше відкрий, нехай воно розгориться.
А коли вже війде в свій режим, то тоді вже тільки масло підливати.
Від пів літра до півтора, залежно як треба нагріти.
На півтора години.
На годину пів літра або півтора літра.
Так, да. Ну, розхід масла йде, ну, грам 500 на годину роботи.
До півтора.
Деколи, ну, до півтора години, так, стає. Ну, то
1,5 літри.
півтора.
Відкрий, відкрий, бо зараз затухне. Нехай воно розгориться. Знаєш, тут холодно і воно довго розгорається. Тепер чуть-чуть прикривай, щоб лише не цей. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Уже 15, було 12.
Вже пішов горіти.
Бачиш, як зразу стало холодно.
Треба було залити та й лишити, нехай би собі би горіло.
Ну.
На саме менше дати та й все.
Може, масло замало було?
Не, а ти скільки налив?
Я 300 грам вже.
300? То трохи замало. То мінімум пів літри треба влити було, щоб воно розігріло все повністю.
Ну, воно там тільки розтеклося, подумати.
Ну то я про що кажу. Відкривати?
Угу.
Давай. Отак заливається масло. Ось бо там, напевно, вода попала трохи. Все, забери, але щоб не капнуло. Відійди, бо там вода, напевно, попала. <coughs> Бажано, щоб вода не попадала в масло. Відійди геть. Відійди геть звідти. Візьми, прикрий, але відійди. Але відійди. Ще. Ще. Відкрий чуть-чуть. Прикрий чуть-чуть. Чуть-чуть.
Ні, так добре. Це вчора.
Відійди тепер.
Вода тікне.
Відійди далі.
Йо.
Ти пісок маєш?
Що?
Пісок маєш? Закрий, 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 закрий повністю. Повністю закрий. Відійди, забери очі. Або не повністю так. І закривай, закривай, закривай. Ще закрий. Ще закрий!
Та може не треба. Хай йде повітря поступає туди. Чи закрити?
Ну нехай буде.